Прості та складені числа. Ми вже з вами знаємо, що натуральні числа – це ті числа, які ми можемо назвати на питання «скільки». Да? Тобто скільки? один, три, п'ять, двадцять, сто, мільйон. Да? А натуральні числа поділяються на прості та складені. Простими називають ті числа, які мають два дільники – одиницю та саме те число. Наприклад, три. три можна поділити на один і три можна поділити на три. Тобто три буде простим числом. А складеним числом називають те число, яке має більше, ніж два дільники. До прикладу, можемо взяти вісім. вісім можна розділити на один, на два, на чотири і на вісім. Тобто у числа вісім є цілих чотири дільника. А це більше, ніж два, то число вісім є складеним числом. Крім складеного та простого числа, ще виділяють одиницю. Вона як біла ворона, тому що вона має лише один дільник, одиничку. Найменше просте число – це два. Колись у давнину один вчений Ератосфен розробив алгоритм, за допомогою якого визначили, які є числа простими, які є складеними. Як працює цей алгоритм? Одиничку одразу викреслили, так як вона ні проста, ні складена, і почали з двійки. Взяли двійку, після чого викреслили всі числа, які ділилися на два. Двійку не чіпали, викреслили лише ті числа, які діляться на два. Після чого взяли трійку. Подивилися, що трійка теж просте, бо вона ділиться на одиничку і на три. Викреслили всі числа, які діляться на три. Трійку знову не чіпали. Потім там уже наступною цифрою йшла чотири. чотири була вже викреслена, бо вона ділилась на два. Наступною була п'ять. п'ять, знову ж таки, її вибрали. І викреслили всі цифри, числа, які ділилися на п'ять. І таким чином виділили всі прості числа. Коли розділили числа, стало зрозуміло, що всі числа, які закреслені, це складені е, числа, тому що вони мають більше, ніж два дільники. А ті числа, які не закреслені, ті числа прості, бо вони мають лише два дільники – одиничку та саме себе. Утворилась таблиця простих чисел. Якщо ви п'ятий клас НУШ, то, скоріш за все, ви цю табличку знайдете на форзаці свого підручника. То ви можете перевірити в табличці, перед тим, як його ділити, чи воно просте, чи воно складене. Якщо воно є в табличці, то воно просте.